Скажіть, пане Віталій, таку річ, як ви гадаєте, станом на зараз, от є вже умовні розмови про довготривалу таку перспективу збільшення оборонних бюджетів та внеску до НАТО, в країн НАТО там до трьох з половиною відсотків плюс півтора відсотки на розвинення інфраструктури. Вдається Трампу зробити Європу сильною?
Трамп може зробити Європу сильною тільки якщо погодиться з тим, що європейці будуть мати власну зброю. Ставати сильними за рахунок купівлі американської зброї, при тому, що американці не знають, чи будуть вони її продавати, це така відносна сила. Але те, що європейці мають нарощувати свої військові бюджети, мені здається, що це зрозуміло. Багато хто не дуже вірить, що взагалі можлива війна Росії і НАТО. Я сам завжди казав, що НАТО захищено ядерною парасолькою, Росія ніколи не насмілиться на нього напасти, на цей альянс. Якщо ти вступив в НАТО, в тебе є надійні гарантії безпеки. Я повторював це роками. Але ж я не вираховував ситуацію, коли Сполучені Штати будуть не впевнені. Тому я вважаю, що таке величезне значення має останній саміт НАТО в Гаазі, де п'ята стаття була підтверджена всіма учасниками зустрічі, включаючи Сполучені Штати. Але якщо є хоч найменші сумніви, треба краще бути переозброєним, ніж недоозброєним. Це український досвід про це свідчить досить непогано.
Пане Віталію, ви не раз в наших ефірах, коли ми намагалися аналізувати оці перемовні треки, які, <clears throat> ну, начебто були десь там в, в, в ідеях швидше наших партнерів, ви казали, що ця війна довга, вона на виснаження. Як ви гадаєте, саме зараз ми знаходимося в тому моменті, коли от ці надії усіх швидко завершити війну, вони вже потрохи випаровуються, і всі розуміють, що це довготривала війна на роки?
Всі це хто? Чи наші співгромадяни, це європейські лідери?
Європейські партнери та Сполучені Штати.
Європейські партнери це завжди знали. Наскільки це знали у Сполучених Штатах, це хороше питання. Ну, я думаю, що у Дональда Трампа це розуміння починає приходити. Ви ж бачите, що він каже, мені дуже важко, я буду намагатися, але я не даю гарантій. Путін не хоче її закінчувати. Це все ознака того, що він починає інакше на це дивитися. Але ж це непогано. Тому що якщо він на це дивиться інакше, він починає на Путіна тиснути, щоб наблизити кінець війни. Не розмовляти з ним, а тиснути санкції, консультації з Китаєм. До речі, те, що Китай проявив свою позицію, це теж дуже непогано, щоб не було ні у кого жодних ілюзій, чого хоче Пекін. Це теж створює можливості для діалогу. Якщо ви не хочете, щоб Росія програла війну, скажіть, що потрібно, щоб вона зупинилась. Де її е, червоні лінії, її бажань? Ви ж розумієте, що ми не дамо їй завоювати Україну?
то якщо вона не хоче програти, вона має зупинитися.
А от, до речі, про цю заяву Пекіна, ну, багато хто аналізував, і м, тут в нас всередині держави це виглядало доволі насторожено. Ту частину, де Пекін казав про те, що якби він справді допомагав Росії військово-технічним способом, то війна б давно би вже завершилась. Ну і в лапках десь воно читалося, що Росія би перемогла. Але водночас з боку Пекіну прозвучала така, ну, цікава константа. Ми не дамо Росії програти. Тобто Росія може програти, але ми не дамо.
Так, я там мова йшла не про перемогу, а саме про відсутність програшу. Я же кажу, що ця заява з одного боку чітко окреслює пріоритети Китаю, що Росія має залишатися його надійним союзником і надійною проксі-сили, але разом із цим не йде мови про те, що Росія має перемогти у війні. Мова йде про вихід Росії з війни на позиції, яких задовольнили б Росію. А ось це те, що Сполучені Штати і Китай могли б обговорити, що задовольнить Росію реально. Не те, що є в ідеях Путіна, що він захопить всю Україну, тому що очевидно, що це для нього на сьогоднішній день недосяжна мета. А те, що задовольнило б росіяни китайців з тим, щоб китайці пояснили їм, що продовження такої війни довгий час воно не принесе тих цілей, які перед собою ставить Кремль, дестабілізує всі стосунки міжнародні як такі. Наскільки вдасться це китайцям пояснити Путіну, це вже інше питання. Але я знову хочу наголосити, що уявлення китайців про непоразку Росії і уявлення росіян про непоразку Росії – це дві різні абсолютно ідеї.
Як в тому числі в Сполучених Штатах казали, що перемовини – це завжди пошук компромісу. Зеленський, пам'ятаєте, казав, що ми з Путіним сядемо, ну, на початку своєї каденції або навіть до початку своєї посередині.
Домовився посередині.
От якщо ми уявимо, ну, спробуємо уявити таку формулу, де домовились всі посередині, і Сполучені Штати, і Китай, і Росія, і Європа, і найголовніше ми, Україна.
Такої формули не існує. Не треба шукати чорну кішку, як кажуть китайці, в темній кімнаті, тому що її там немає. Такої формули не існує. Війна може закінчитися тільки в двох варіантах. Або виснаження сторін, або однієї сторони, перемога іншої сторони, або закінчення війни, тому що фактично не вистачає, от я ж кажу, реальних сил, немає ніяких домовленостей, просто закінчується де-факто. Ну от просто в якийсь момент стає очевидним, що подальше продовження воєнних дій не приносить жодного зиску.
Це важливо, я хочу вточнити. Тобто ця війна, на ваш погляд, не може завершитися, ну, теоретично, якщо аналізувати, перемогою однієї з сторін, вона може завершитися тупиком.
На сьогоднішній день так. І я можу звернути вашу увагу, ну от скажімо, на те, що зараз відбувається з українською енергетикою і з російською нафтопереробкою. По них є удари.
При тому, що Росія дуже наростила шахеди, і ми зараз поки що не розуміємо, як протистояти тим шахедам, але працюємо над цим. Я просто насправді сьогодні про це багато з ким говорив, особливо з людьми, які фаталістично налаштовані. Каже, ну згадайте, як ми сиділи по чотирнадцять-вісімнадцять годин без світла, і ми думали, що ми вже знаходимося в дуже складній ситуації, але вихід був знайдений.
Угу. Звісно. І е, треба чітко розуміти, що по ходу переозброєння України, коли стане ясно, що Україна може теж наносити якісь удари по болючих місцях в Росії, будуть знаходитися нові якісь неформальні, скажімо, домовленості. Ми не б'ємо тут, ви не б'єте тут. І так потроху воно і почне закінчуватися, коли арсенал можливостей буде вичерпуватися. І воно просто може застигнути, як бджола в бурштині. Але угоди не буде.
Ну, як зерновий коридор, тобто він є, але його, але ніхто...
О. Ну, от приблизно. Ну, от приблизно. Всі плавають, але ніхто ні про що не домовився. І оце може так існувати до певної міри, причому довго. А от потім буде або вихід в нову велику війну, або в якісь мирні угоди за якогось актуального сприяння. Можуть бути якісь неформальні домовленості на, на, на лінії Вашингтон-Москва за щось. Теж це може бути. Але це не буде оформлено. Росія не буде нічого оформлювати, швидше за все. Тому що і для Росії потрібно оформити абсолютно чіткі речі. Визнання російського статусу Криму і окупованих областей.
Ну, це їм пропонували, по суті, вже Сполучені Штати.
Ні, визнання, визнання Криму американцями.
Криму.
А Росії потрібно, щоб ми все це визнали. Американці їм не так потрібні. Їм потрібно, щоб ми визнали російський статус цих територій, щоб потім їх визнали всі інші, щоб це були міжнародні кордони Росії. Це ж, в принципі, чітко сказав або Путін, або Лавров от останні дні, що Лавров мені здається, що потрібно, щоб це було в рамках міжнародного права, щоб ці реалії на землі були вписані в міжнародне право. Тобто Росія не хоче відмовлятися від міжнародного права як такого. Вона просто хоче, щоб міжнародне право визнавало можливість силою захопити чужу територію. Приблизно так.
Тобто ми собі такого дозволити не можемо.
І Захід цього собі дозволити не може, тому що це був крах міжнародного права. І тому явочним порядком можна домовитися, що ці території контролюються Росією, їх ніхто не визнає. Росія не це не підпише. Вони можуть просто припинити війну тоді де-факто. І те ж саме стосується там якоїсь російської мови в українському законодавстві, російської церкви. Ніхто з ним цього підписувати не буде. Якщо цього всього не буде, вони відмовляться від якоїсь друкованої угоди. Угода може бути неформальною. Так може бути. Я не знаю коли.
Я вам задавав запитання це, але, по суті, ви дали в іншому контексті відповідь. Чи існує формула, яка буде посередині для Китаю, Росії, України, Європи, Сполучених Штатів Америки? А по суті, ми маємо говорити про формулу, в якій всі складові будуть знаходитися в форматі умовного зернового коридору чи тупика на фронті. І отут якраз оця ситуація з бомбардуваннями українських міст за допомоги наших західних партнерів і за допомоги нашого оборонпрому має створити цю також тупикову ситуацію, коли росіяни зрозуміють, що ну нема сенсу по п'ятсот шахедів кожного вечора.
Так, бомбардування не призводить ні до, ні до якого реального результату. Більше того, українці починають більше дронів запускати в Росію, скажімо, паралізують російське авіаційне сполучення. От вони не літають нікуди. Ну, теж неприємно, так, колапс такий.
І він вже частково відбувається.
Ну, звісно, так це ж перші тільки краплі, а ясно, що вже коли ти зрозумієш, що це, я би сказав, хворе місце, то ти починаєш це робити реально, бити по цьому хворому місцю. І тоді росіяни запитують, що ми маємо зробити, щоб ви там не знищували наше авіаційне сполучення. Ну, тоді ви не маєте бити тут. Якщо там не можете запускати стільки шахедів, ракети, не можете по містах бити, перестаньте. Інакше самі будете паралізовані. І от тут це теж може бути на якомусь рівні дуже невисоких переговірників. Це умовний Мединський Умеров можуть обговорювати між собою неформально. І воно я раптом там спрацює. Так може бути.
Кажуть, що росіянам, ну, насправді, як то кажуть, чорт з ними, та? Але дошкуляє від відсутність інтернету, мобільного зв'язку. Вони вже зараз починають пропрацьовувати різні схеми, як там, викликати таксі, тому що вони, до речі, це на відміну від України. У нас, коли шахеди літають, у нас не, не, не лягає повністю інтернет, повністю зв'язок. Він стає гіршим, але він працює. Але тут, як то кажуть, на два, тому що є версія, що для російської влади оці незручності можуть бути вигідними, тому що це контроль, зайвий контроль над своїми громадянами. Навіщо їм сидіти в інтернеті, черпати вільну інформацію?
Ну, мені здається, що їм, що вони і так контролюють інтернет. Отже, інтернет існує не тільки для вільної інформації, але й для пропаганди. І знову таки, це не проблема там мислення громадян, це проблема інфраструктури. Ну, зрештою, якщо вони не можуть викликати таксі в Москві, то якось поїдуть на тролейбусі, там метро функціонує, нічого з ними не відбудеться. Ще не вистачало думати про їхні таксі владі.
Ну, чи це дієвий інструмент? Тому що ці дрони, які залітають на російську територію Російської Федерації, які спричиняють ці колапси, наприклад, в аеропортах, вже спричиняють. Чи це...
Якщо це знищує авіаційне сполучення, це дієвий інструмент. Тому що авіаційне сполучення пов'язане не тільки із пасажирським перевезенням. Це вантажні перевезення, це, зрештою, логістика військових аеродромів, так чи інакше, воно все взаємопов'язано. Це ж неможливість літати, в принципі. Так що, якщо нам вдасться блокувати російське авіаційне сполучення, я буду тільки радий.
Сьогодні українським, і не лише, до речі, українським інформаційним простором, російським пропагандистським також неслася заява з інтерв'ю Тараса Чмута, військового аналітика, волонтера, який сказав, що Україна поступово програє війну на виснаження, і там була така от цитата, яку справді багато хто цитував, і особливо, якщо не дивитися все інтерв'ю, я передивився все інтерв'ю Тараса Чмута, то ця фраза всіх налякала, що ми просто вичерпуємо воду з човна, який так чи інакше йде, йде донизу.
Ну, це красива метафора, але там не було ніякого фактажу, який би мене в цьому переконав. Навпаки. От і коли Тарас описував там е- наступ е- російських військ на е- українські території, от лінію фронту, як він казав, там на двадцяти відсотках, якщо я не помиляюся, всієї лінії фронту йде наступ, то він якраз переконав мене в тому, в чому я переконувався без цього інтерв'ю.
Так.
В тому, що росіянам не вдається серйозно стратегічно просунутися. Може, у нас з паном Тарасом різні уявлення про те, що таке успіх. Для мене успіх, я вже це говорю, мені здається, з дві тисячі чотирнадцятого року, а не з дві тисячі двадцять другого. Це взагалі збереження української державності суверенної. Я не думаю про територіальні проблеми, на відміну від більшості своїх співвітчизників, тому що я морально готовий до того, що українці не зможуть зберегти Україну у кордонах колишньої Української Р С Р. Я з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року вважаю, що це неможливо. Тому що я вважаю, що колишня Українська Р С Р була створена з територій, непридатних для співіснування і таких, які можуть бути використані ворогом для того, щоб окупувати частину цієї території. Сама трагедія кількох ідентичностей в одній країні для одної нації, фактично етнічної, вже створює такі можливості. І росіяни цим скористалися вперше при першій ліпшій нагоді. Не в, перепрошую, не в дві тисячі чотирнадцятому році, а в дев'яності, коли вони намагалися від'єднати Крим. Вони вже ж починали. тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий рік, коли був обраний Леонід Кучма, просто зупинив їх, тому що вони вирішили, що вони зможуть отримати всю Україну. А так ми вже були б без частини території. Це не означає, що ми маємо визнавати територіальне надбання ворога. Але ми маємо зрозуміти, що якщо нам вдасться зберегти суверенну державу на більшій частині території колишньої Української Р С Р, значить рано чи пізно, при змінах в Росії, при змінах в світі, ми зможемо собі повернути всю міжнародно визнану територіальну єдність. А найголовніше – людей, які хочуть бути українцями в реальному, а не в декларованому сенсі цього слова. Держава – це люди, а не територія. На території може жити хто завгодно. Але якщо в державі немає людей, які ідентично себе з нею асоціюють, ця держава рано чи пізно стає частиною іншої країни.
Ви насправді зачепили дуже важливу тему, тому що е, якщо згадувати, е, як аналізують, і зрештою ви маєте на своєму досвіді можливість аналізувати, що в нас відбувалося в дев'яносто першому році, е, що в нас відбувалося в дев'яносто четвертому році, коли до влади приходив е, Кучма, так, в нас же були там і покійний Чорновіл серед кандидатів, але всі розуміли, що він не може виграти, тому що є е, Схід, який там, в принципі, не сприймає е, нічого такого націоналістичного українського,
Так, так званого націоналістичного, так.
так званого націоналістичного.
Ну, нам ще повезло.
Тобто це тоді була ця проблема, яку... Ну, це ж насправді це така дуже тонка межа, по якій хотілося б з вами зараз пройти, тому що, знаєте,
А що там проходити? Нам просто неймовірно повезло з Леонідом Кравчуком. Уявіть собі, що альтернативою Чорновола на тих виборах був не Кравчук, а якийсь класичний комуністичний функціонер, як це було в інших колишніх радянських республіках. В Центральній Азії, скажімо, ще десь. Ну, якийсь умовний Гуренко. Ми б взагалі не отримали б Україну в її, я би сказав, національно-європейському розумінні слова. Ми отримали просто звичайну Радянську Республіку, більш консервативну, ніж Росія. І орієнтувалися б на Росію, щоб нам подарували з Москви демократію.
пішли б по, по білоруському сценарію, так?
Пішли б по білоруському сценарію і сиділи б зараз в цьому білоруському сценарії, навіть не сумнівайтеся. Ну, може, нас врешті-решт врятувала б, як завжди, Галичина, але ж не може Галичина вирішувати всі проблеми такої великої країни. Ну і от і все. Так що,
І та країна могла би навпаки відторгнути Галичину. Теоретично.
ну, таке, або Галичина би була таким сепаратистським анклавом, з яким би всі боролися. Могли бути різні варіанти, так.
Це те, чого прагнув Янукович?
Ну, Янукович якраз хотів вкрасти у всіх все. І він, йому було все одно, у кого красти, у Львова чи у Харкова. Згадайте, з якою шаною його тут приймали. Про його, якраз в день його вчорашнього ювілею можна про це згадати. Пам'ятаєте, я приїздив до Львова як благодійник? Стадіон. Це не той стадіон, де були Зеленський і Порошенко.
Борис Колесніков.
Це був той стадіон, на який ви і сьогодні ходите.
Арена Львів, так.
Та, Арена Львів, та.
Яку справді збудував Колесніков своїми там фірмами.
Ну от, так що ці, так що ці люди готові були роздавати гроші всім, хто дозволить їм красти.
Я швидше про те, коли вже почався, почалася Революція Гідності, так, вони ж хотіли, по суті, пояснити, що це тут в нас захоплюють владу, це тут треба проводити антитерористичну операцію.
Так, у них була така ідея. Так, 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 так. Ну це росіяни до цього, до цього намагалися якраз підштовхнути також, тому що для росіян цей регіон завжди був таким, я б сказав, великою проблемою.
Тобто,
В будь-якому разі, якщо підбити підсумок цієї розмови, я не побачив в самому тексті цього інтерв'ю, я не, не слухаю те інтерв'ю, читаю тексти, просто не сприймаю аудіоінформацію, тому я вибачаюся. Я просто це прочитав. Чогось, що не відповідало моїм уявленням про те, як розвивається тенденція. Але знову-таки, якщо ти ставиш перед собою за мету, що ти там увійдеш до Москви чи відіб'єш всі, всю територію і Таке інше, ну, звичайно, в тебе може бути якийсь параліч волі. Але я вважаю, що все йде за абсолютно поки що зрозумілим прогнозованим сценарієм. Він не може взяти всю Україну і навіть відкусити більше, ніж він взяв. І всі ці бомбардування – це швидше ознака безсилля, чи ніж сили. Це його віра в те, що якщо він бомбардує територію, він примушує людей до капітуляції і переконує їх, що їх не може захистити армія. Але це абсолютно нереальний доказ, тому що якщо армія не входить на територію, вона не може повалити уряд. Це не тільки нас стосується, це завжди так було. Саддама Хусейна змогла повалити тільки американська армія, а не бомбардування території. Слободан Мілошевич залишив владу в результаті народного повстання, але не тому, що бомбардували Белград і інші міста колишньої Югославії. Таких прикладів я можу навести чимало. Ну, останній це Іран. Бомбардували ж так бомбардували. І он Аятолла Хаменеї знову з'являється в мечеті з черговою промовою.
А можливо, це просто, знаєте, є ж е, різні формати. Можливо, знаєте, як кажуть, що найтемніша ніч перед світанком. І ці бомбардування, оцей справді жах, який вони влаштовують, може бути ознакою того, що ну, це той пік, після якого Росія вже не буде такою сильною.
В будь-якому разі, якщо вони не можуть прорвати позиції Збройних сил України, це означає, що вони не можуть продовжувати війну, як вони б хотіли. Реальна фатальна ситуація – це прорив і крах фронту. Ось те, що ми бачили в Сирії, коли сирійські повстанці буквально за кілька днів пройшли від Ідліба до е, Дамаску. Ось це я розумію. А коли ти там десь знаходишся під Покровськом, Бог знає скільки місяців, і бомбиш від злості Київ, Львів і Чернівці, ну то, то що? Це означає, що твоєї армії, незважаючи на те, що, як говорить Тарас Чмут, вона там оновлюється, нові люди, але реальних сил далі йти немає. Треба ще раз подякувати тим нашим героїчним захисникам, які тримають їх, але це ж не тільки справа в людях, це справа в тому, як змінилася війна, оптоволокно, дрони, неможливість пройти через позиції. Все ж працює і буде працювати з кожним місяцем і роком війни все більш серйозно. Це ще глухий кут, тому що це глухий кут технологій.
Не знаю, чи ми опонуємо Тарасу Чмуту, просто реагуємо.
Ні, швидше підтримую його.
Але сьогодні і Марко Рубіо, по суті, десь відопонував на це інтерв'ю. Ну, зрозуміло, що він про інше говорив, коли, думав, коли говорив про те, що росіяни втратили сто тисяч вбитими на полі бою цього року. І це е, така заява, яку ми не чули раніше з боку Сполучених Штатів.
Я думаю, що кількість жертв росіян буде тільки збільшуватися з тієї простої причини, що вони весь час будуть знаходитися у наступі, і вони змушені наступати далі, тому що вони змушені виконувати забаганки Путіна, які можуть навіть не бути реалізовані з військово-технічної точки зору. І таким чином вони будуть старатися.
Всі ми відчуваємо російський терор. А, І, судячи зі всього, він рухається по Україні. Він вже не е, фокусується на Києві. Ми вже чули від військових, що іноді в Києві е, може бути небезпечніше, ніж в деяких прифронтових містах. Ну, там, зважаючи на кількість населення, щільність забудови і так далі. Але зараз ми бачимо, що шахедні атаки починають розтягуватися. Кордоном по Білорусі, по Білорусі вони йдуть на захід держави. Поки що це не настільки масово, як по Києву, але вже ось і в Луцьку було дуже багато ударів. Не як ракетних, і кинжалами.
Ракетних. І удари шахедами по Чернівцях.
Так.
Так, коли ми взагалі про Чернівці нічого не чули з точки зору ударів в, за ці всі три з половиною роки війни. Ну і от велика атака шахедів на Львів остання. На, на Львів була і більша атака, але я просто от зараз, коли був у Львові, думав, що це де мені комфортніше не спати до п'ятої, до п'ятої ранку в Києві чи до п'ятої ранку у Львові. Це можна тепер порівнювати.
Не як до військового експерта, ми зможемо до цього призвичаїтися, враховуючи, що росіяни нарощують виробництво шахедів і, ну, поки що кількість цих ударів збільшується.
Війна – це така штука, до якої людина взагалі призвичається. Я вам хочу нагадати, що ми провели перші місяці війни, взагалі більшість населення країни провело у бомбосховищах, у, в укриттях, пам'ятаєте?
І зараз цей етап заходить на, ну, на якесь чергове коло, насправді, якщо говорити про Київ.
Звісно, але ж люди, але ж ніякої такої трагедії е, без виходу тоді не було. Це було дуже неприємно, і люди більше тоді, до речі, відвідували укриття, ніж зараз. Мені так здається. Може, зараз воно починає збільшуватися, але я пам'ятаю, що тоді, в принципі, майже всі вважали, що треба там знаходитися, хоча ударів мені, е, здається, було ну, менше. Ну, пам'ятаєте, що там е, в той час, умовно, весь Львів був в укриттях, а по Львову було два чи три удари. Реально, коли по місту. Але кожного дня люди ходили, тому що не можна було ще тоді розрізнити, куди летить ракета. Це зараз є моніторингові канали, а зараз була, тоді була тривога по всій країні. І вся країна спускалася в укриття на кілька годин поспіль, і вночі в тому числі. Згадайте, ми просто, може, все це забули за цими подіями, але я точно пам'ятаю, тому що я пам'ятаю, що я текст про Бучу писав в укритті. Для мене просто це був дуже важливий текст, і він коли вийшов, я подумав, я його написав в укритті. Я якийсь ефір вів з укриття. Я пам'ятаю, тому що в мене... І зараз я б, напевно, або не, не проводив би ефіру, або залишився б до якогось моменту, коли зрозумів би, що небезпека виключно у Києві або виключно у Львові. А тоді я йшов, тому що вважав, що ось це такі правила, оголосили тривогу, я маю бути в укритті, але я маю вести ефір, інакше я не зможу працювати. Ну, це так тоді було. Згадайте, це було усього тільки три роки тому. А тепер кажете, чи зможемо ми до цього призвичаїтися? Зможемо. Причому я вам скажу, що я не думаю, що це буде постійно, я думаю, що це буде під час наступу.
Боротьба з військово-промисловим комплексом потрібна, а це головна все ж таки лінія удару, потрібна під час наступу. Якщо наступ завершується, це ж дорого. Всі ці ракети – це мільйони доларів. Ну, шахедні атаки можуть продовжуватися, але стріляти ракетами, кінжалами, іскандерами – це дорого. І якщо в тебе немає мети на даний момент, ти це просто не робиш, тому що цього, для цього немає якогось реального зиску.
Ми це, до речі, з вами проговорювали в ефірі YouTube каналу «Говорить Великий Львів», що ми мали складні ситуації, і ми також вже забуваємо, коли ми що взимку, що влітку, по, по тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, іноді двадцять годин жили без світла.
Ну, та, я пам'ятаю, як тут взагалі не було світла, я ще е, подумав, що я вперше в житті і востаннє бачив зоряне небо над Львовом.
І
Уявляєте? Тому що взагалі нічого не працювало. Ніякого світла у Львові не було. Я вечеряв при свічках ось тут неподалік. Але нічого. Це просто був такий етап, який країна перейшла. Навчилася. Пам'ятаєте, як працювали всі ці е- агрегати біля кожної кав'ярні, кожного ресторану, кожної лікарні, кожного підприємства. У мене самого десь стан... кілька станцій залишилося з тих часів. Одна станція чи там в, у Львові, а дві станції у Києві. І я так жив, жив і не, не бачив в цьому ніякої такої катастрофи, тому що, ну а як інакше, ну,
чи можемо констатувати те, що е, зараз новий етап, до якого ми маємо призвичаюватися, але він розпочався, цей новий етап, стратегічний з боку Російської Федерації, коли е, їхні серйозний аспект військової діяльності, військово-злочинної діяльності буде спрямований на терор усіх українських міст?
звісно. Але знову-таки повторюю, це не просто терор заради терору, це терор заради зменшення економічного і військового потенціалу. Тероризація самого цивільного населення – це, ну, гарнір до цих цілей, тому що росіяни не ідіот, вони прекрасно розуміють, що просто затероризувати, затероризувати населення неможливо, а те, щоб позбавити потенціалу, це вже інша розмова.
На завершення нашої розмови, як ви гадаєте, не раз також я чув від вас, що Путін м, насправді тими розмовами з Трампом хоче зробити м, президента Сполучених Штатів Америки співучасником своїх злочинів, так? Тобто, якщо Трамп не реагує на ракетний обстріл, а спочатку він ж також якось так доволі м'яко на це все реагували, так? А якщо він не реагує, відповідно, Путін б'є сильніше, завдає більших збитків, тому що він бачить, що Сполучені Штати закривають або готові закрити на це очі. Зараз, судячи зі всього, ситуація міняється. Чи буде це міняти щось для Путіна?
Не знаю. Найголовнішою рисою російської, навіть не російської не політичної культури національного характеру є надмірність. Ну навіщо було влаштовувати такий масований обстріл України відразу після телефонної розмови з Трампом в ту саму хвилину? Що не можна було день почекати? Навіщо робити саме такі речі? Але росіяни завжди заграються, тому що їм дуже хочеться, розумієте? Оце.
Переоцінка власних сил Путіном, так?
Не тільки переоцінка, це просто таке, знаєте, це риса характеру. Це те, чого важко зрозуміти, якщо ти не росіянин. Просто тому, що хочеться так. Хочеться ось от так, от відразу.
Це, це просто проходить через всю російську національну психологію, через культуру, через політичну поведінку. Якщо ти не росіянин, ти навіть не зрозумієш, навіщо ти це робиш. Я не росіянин, я просто можу це розуміти як людина, яка десятиріччям прожила поруч з росіянами. Але я вам чесно скажу, що для іноземців це якась дикість. Але це риса національної психології, так як українців є такі риси національної психології, які абсолютно незбагненні не українцям.
І зупинити їх може лише удар у відповідь.
І зупинити може тільки удар у відповідь, абсолютно точно. Коли вони відчувають, що є удар у відповідь і що вони перебрали, вони починають заспокоюватися. Але це тільки так. Це тому, це як російське одне селище на інше ходило на кулачні бої. Чого? А тому що хочеться. І прямо так, і вже не просто махатися, а так, що вбити цього Ваньку. Чого ти, чого ти вбив Ваньку? Ну, тому що вже хотілося.